Так. Ще одна тема, теж невелика, це стосується небезпечних ділянок. Як ми рухаємося по е, гірських дорогах і крутих спусках. Значить, там сто відсотків небезпечно їхати, тому що можливі обвали, зсуви каміння, піску і так далі. Але е, плюс там утруднений е, зустрічний роз'їзд. Дорога зазвичай буває вузькою або крутою, да? На круті там повороти і так далі. Значить, водій транспортного засобу, який рухається на спуск, має дати дорогу тим транспортним засобам, які рухаються вгору. Це перше правило. Друге. На гірських дорогах і крутих спусках водій вантажного автомобіля, дозволена максимальна маса якого перевищує три з половиною тони, також водій трактора чи автобуса повинен користуватися спеціальними гірськими гальмами, якщо вони встановлені заводом-виробником. Також під час зупинки чи стоянки на підйомах і спусках користуватися противідкатними упорами. Вони виглядають саме так. Далі. На гірських дорогах заборонено рухатися з непрацюючим двигуном або вимкненими зчепленнями чи передачею. Тобто на нейтралці ви тут не покотитесь, навіть якби б дуже сильно хотіли. Не можна в жодному разі вимикати передачу, особливо на спусках. Далі. Е, не можна здійснювати буксирування на гнучкому зчепленні. Тобто можна здійснювати буксирування лише на жорсткому, тобто це має бути вилка або гнучкий, так, не гнуч, ну да, жорсткий, жорсткий метал, я на нього говорю, і е, методом е, часткового навантаження. А якщо у нас ожеледиця, то жодним з способів буксирування неможливе. Ні на гнучкому, ні на жорсткому, ні методом часткового навантаження. Не можна. Е, ось і все.